Всім привіт! Я вас вітаю на каналі про в'язання Silver Knit, я Олександра. І сьогодні буде новий, незвичний <laughs> для мого каналу формат. Поговоримо про серіали, але, звісно, у прив'язці до нашого з вами хобі, до в'язання. Сподіваюсь, вам буде цікаво, тож бажаю приємного перегляду. Спочатку буде такий невеличкий вступ. Я обожнюю серіали, я дивлюсь їх набагато більше, ніж фільми. По-перше, це дуже зручно під в'язання, тому що коли ви дивитесь фільм, все ж таки треба інколи підіймати очі, <laughs> дивитись на героїв, вникати в історію, яка відбувається. Коли це серіал, можна першу серію там трошки підгледіти, <laughs> познайомитись з героями, і потім вже не так потрібна ваша увага і дуже зручно в'язати. Особисто мені саме під серіали. Я вже дуже багато років дивлюсь здебільшого серіали, обожнюю це діло і, мабуть, більше, ніж дивитися серіали, я люблю їх радити. Мої друзі знають, що я багато чого вже передивилась, тому я обожнюю <laughs> радити серіали в тому плані, що мені, мене питають, чи бачила ти щось схоже на такий серіал, і я можу порадити щось схоже, чи по тематиці, чи по акторах, чи по настрою. Тому я вирішила, чому б не порадити серіали вам, моїм глядачам. Я думаю, що буде це корисно, тому що я знаю, що багато хто з в'язальниць під час в'язання дивиться кіно і серіали. У сьогоднішній моїй підбірці шість серіалів. Вони досить різні за настроєм, за тематикою, але у кожному з них присутнє в'язання. Здебільшого це в'язані вироби, а в одному з цих серіалів спиці навіть були використані при злочині. Хочу сказати, що я не буду залишати вам прямі посилання на ці серіали, тому що якщо це буде посилання на офіційний канал, на якому виходив цей серіал, то багато хто <laughs> не зможе його відкрити, а на піратські сайти, звісно, я посилання залишати не хочу. Тому в описі до цього відео буде просто перелік серіалів з назвою англійською, назвою українською і рік виходу, щоб ви могли його легко знайти. І, звісно, я буду показувати вам тут постери, обкладинки тих серіалів, про які я буду розповідати. Ну, тож, давайте починати. Перший серіал, про який я хочу поговорити, це серіал, який називається «Шетланд». Я думаю, багато хто з вас чув про цей серіал, чи навіть бачив його, тому що він досить відомий. Дії там відбуваються на Шетландських островах, <laughs> які дуже тісно пов'язані з в'язанням. І навіть в одному сезоні дії проходять на острові Фейр. Це серіал від бі бі сі One, він британський. Це детектив. Перші два сезони зняті по роману Енн Клівс, а потім цей серіал має оригінальний сценарій, там вісім сезонів вже. В першому сезоні дві серії, а потім в кожному по шість серій. Це така класична британська детективна історія. Є головний герой, є його команда, яка розслідує злочини. Лише в останньому сезоні замінили головних героїв з певних причин. Він такий неспішний, повільний, <laughs> тим він зручний під в'язання, тому що там не дуже швидко так розгортаються події, але там просто неймовірна природа. Шетландські острови, скелі, Дуже-дуже <laughs> красива природа, там дуже класна така заставка, яка на початку серіалу, я ніколи її не проматувала, <laughs> завжди дивилась, тому що дуже гарні краєвиди. Окрім звичайної такої детективної історії, є основна сюжетна лінія, яка тягнеться, прив'язана до головного героя, але вона така, ну, я б не сказала, що супердинамічна, там все ж таки більше уваги приділяється саме розслідуванню злочинів. От, і тут просто купа в'язання, традиційного в'язання шетландського, в'язання Fair Isle, шапки, різні лапапейси, там такі аранові кардигани. Дуже-дуже багато в'язання, майже всі герої <laughs> носять щось з в'язаних речей. Головний герой-детектив, він дуже багато з'являється в таких дуже простих за кроєм, але е, зв'язаних з такого класного твіду светрах. Тому я думаю, що якщо ви навіть не дуже полюбляєте детективи, то цей серіал вам раджу через в'язання, через краєвиди. Спокійний, приємний, я думаю, що ви отримаєте задоволення від його перегляду. Другий серіал виробництва Ісландії, це теж детектив, і він називається «Капкан». В ньому три сезони, по десять серій кожний. І кожен сезон – це окрема детективна історія, яку розслідують головні герої. Що я хочу сказати про цей серіал? Після його перегляду мені захотілося переїхати в Ісландію. Там, я б не сказала, що дуже багато приділяється уваги традиціям чи якомусь там побуту ісландському, але є деякі такі цікаві моменти. Я думаю, що ну, ви отримаєте задоволення від перегляду. Теж дуже класні краєвиди, там дія відбувається в такому маленькому віддаленому містечку, гарна природа, така зимова, дуже приємні актори. Тому теж раджу, якщо ви полюбляєте детективні історії. Тут теж досить багато в'язання, <laughs> це Ісландія, багато шапок. Причому шапки такі зв'язані от, ну, по вигляду саме з цієї ісландської пряжі лопі, тому що ну, вона така лахмата, там є герой, який в одній і тій самій шапці ходить просто <laughs> всі три сезони. Тут майже всі носять традиційні ісландські лопапейси, і в побуті, і на роботі, рибалки там одягнені в такі драні з дірками ті лопапейси, дуже такий ну, фактурне в'язання, цікаве, тому <laughs> теж раджу до перегляду для натхнення щодо в'язання. І якщо теж ви полюбляєте детективні історії, тут дії розвиваються так досить швидко, він більш динамічний, ніж Шетланд, я б сказала. Досить цікавий і, я ж кажу, дуже є цікаві факти про життя в Ісландії, тому раджу цей серіал вам до перегляду. Третій серіал теж детектив. <laughs> Як бачите, я <laughs> детективи, мабуть, більше всього дивлюсь. Це Британія та Канада, виробництво Amazon Prime Video. Він називається «Три сосни», там лише один сезон.
Вісім серій, і цей серіал знятий по роману Луїзи Пенні. Він, мені здається, це не дуже такий відомий серіал, ну, принаймні, я його зовсім випадково зустріла, але він досить цікавий. В перших двох серіях дії відбуваються зимою, і тому там теж дуже багато в'язання, шапки, різні кардигани, светри, такі дуже класні лопапейси теж є. Я, звісно, вам не все показую, просто такі деякі кадри, щоб ви мали уявлення, про яке саме в'язання у серіалі я кажу. Теж раджу, якщо ви полюбляєте детективи. Четвертий серіал, нарешті, <laughs> зовсім в іншому форматі. Це така різдвяна романтично-комедійна історія. Серіал називається «Деш і Лілі», він від Netflix, виробництва США, там вісім серій і всього один сезон. Така е, цікава історія. Він скоріше орієнтований на підлітків, але мені теж було досить цікаво його дивитись. Тим більше я його переглядала зимою, десь там в районі свят, тому таке різдвяне кіно, я думаю, що загалом має бути. Він такий дуже легкий, там дії відбуваються у передріздвяному Нью-Йорку. Романтична історія хлопця і дівчини. І тут от дуже цікаво, як в'язаними речами підкреслена особистість головної героїні. Якщо в британських чи скандинавських серіалах в'язані речі – це як невід'ємна частина побуту, люди їх носять постійно, то, то тут такими трохи чудернацькими яскравими в'язаними речами підкреслена неординарна особистість головної героїні, і це <laughs> теж дуже цікаво спостерігати. Тут е, видно, що в неї вироби зв'язані самостійно, такі якісь чудернацькі жилетки, шапки смішні. І теж я на це звернула увагу, коли переглядала цей фільм. Так що, якщо любите такі романтичні різдвяні історії, я думаю, цей серіал вам сподобається, незважаючи на те, що е, там, ну, дуже молоді <laughs> головні герої, і, можливо, людям е, старше там щось здається таким смішним, наївним. Ну, таке кіно теж має бути, тому раджу до перегляду, якщо ще не бачили. Знов серіал про підлітків, але зовсім з іншим настроєм. Це такий літній романтичний серіал. Він називається «Літо, коли я погарнішала», така довга назва. Це серіал від Amazon Prime, виробництва США. Така романтична, драматична історія про дорослішання. Вона теж знята по книгам. Там дівчина приїжджає до своїх друзів у котедж біля океану. Ну і там про любов, про дружбу, <laughs> все, що хвилює підлітків. Море, пляж, перше кохання. Такий легкий, теж він наївний десь. Там є така невеличка сюжетна лінія, яка присвячена батькам. Тобто можна, тобто я думаю, що люди постарше теж <laughs> знайдуть щось цікаве, але ну, я з задоволенням подивилась, такі всі там гарні, молоді, красиві. Здавалось би, до чого тут в'язання у літньому серіалі, але там, що для мене трошки дивно, що носять шорти зі светрами такими, можливо, вони з бавовни зв'язані, не знаю. Ну там досить багато таких різних по об'єму светрів, і деякі виглядають досить теплими. От, і що мене зацікавило, У молоді, у дівчат я маю на увазі, було багато таких в'язаних топів, і навіть спідниця у когось була. Ну, я вам тут вставляю картинки саме з топами, тобто гачковані, такі з елементів зв'язані топи, досить цікаві. Це серіал новий, двадцять другий двадцять третій рік, два сезони вийшли, і я навіть читала, чи дійсно це модно. Я не знаю, у нас, може, клімат не такий, щоб таке носити, але ну, от саме в цьому серіалі щось я так звернула увагу, що досить багато речей, зв'язаних гачком. Знов таки, якщо любите щось про море, сонце і любов, то, я думаю, цей серіал вам сподобається. І останній серіал, який я хочу вам порадити, він, він дуже класний. Я думаю, те, що ви про нього чули чи навіть бачили, тому що він досить відомий. З задоволенням його подивилась, три сезони в нього, і називається він «Вбивства в одному будинку» виробництва Hulu С Ш А. Це детективна комедія. Я коли дивилась перший сезон, я навіть була трошки здивована, що зуміли зняти у детективному жанрі щось таке нове. Я не знаю, можливо, вам буде незвично, якщо ви звикли дивитись такі досить класичні детективи, коли є, є злочин, є той, хто його розслідує, і все це якось там поєднується. Тут це саме детективна комедія. Дії відбуваються в Нью-Йорку. Три головних герої чудово грають абсолютно всі. Там Стів Мартін, Мартін Шорт та Селена Гомес. Вони, ну, неймовірно грають у цьому серіалі. От, і вони всі з абсолютно різних верст <laughs> вікових і професійних об'єднуються, об'єднуються через любов до слухання підкастів детективних, знайомляться і так стається, що вони приймають участь у розслідуванні злочину. Там іноді щось так ем, знято гіпертрофовано, щось перебільшено, але він досить яскравий, цікавий, там не дуже великі серії, мені здається, щось по тридцять хвилин, можливо, я помиляюсь, всього три сезони. Але я думаю, що ви швидко його подивитесь, бо він так затягує. Цікава історія, дуже раджу. І тут головна героїня носить дуже багато в'язаних речей. Різних, здебільшого це светри, але є і такий прям, видно, що він в'язаний гачком воротничок у неї. І саме у цьому серіалі спиці беруть участь у злочині. Тому я думаю, що в'язальницям буде <laughs> дуже цікаво подивитись його. Класний, яскравий, веселий, легкий. Дуже раджу, якщо не бачили. Наразі на цьому все. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайки, я буду бачити, що ця тема цікава. Я думаю, що ви можете поділитись цим відео навіть не з в'язальною подругою, а з кимось, хто <laughs> любить серіали, можливо, він знайде тут щось новеньке. Також чекаю ваші коментарі, можливо, ви щось хочете додати. Не знаю, чи буду <laughs> знімати ще такий формат, але мені дуже було цікаво вам розповідати. Я ж кажу, я обожнюю серіали і обожнюю їх радити людям. Тому якщо щось з цього списку ви ще не бачили і подивитися вам сподобається, то Моя місія виконана, <laughs> я буду дуже цим задоволена. І також мені дуже цікаво, якщо серед вас є хтось, хто такий же серіальний маніяк, як я, і подивився всі ці шість серіалів, теж, будь ласка, напишіть. На цьому буду прощатись. Сподіваюсь, у вас все добре. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!